Не хочеш нічого робити і в тебе нема енергії? Ну все, тепер в тебе скоро откаже мозк і буде шизофренія. Всі ми знаємо силу волі, те, що треба взяти себе в руки і зробити це, але іноді це не працює. Наш організм, він завжди чогось хоче. Можеш чогось не хотіти, тільки якщо ти вже вмер, хочеш кушать, ти хочеш пісять. Зараз ми розберемо причини цього, тому загинай пальці. Перше, ти постійно порівнюєш себе у сфері, в якій ти вже втомилася і вигоріла, але ти все одно себе порівнюєш з іншим. Друге, ти перфекціоніст і ставиш до себе просто огроменні вимоги зробити це ідеально. А ідеально не буває. Третє, ти також можеш боятися провалу або успіху, бо з успіхом приходить більше відповідальності. І що потім робити з цим мільйоном денег, куди їх дівати, якщо ти їх заробиш? Четверте, це відсутність взагалі будь-якого спорту у твоєму житті. Від цього у тебе поганий сон, що впливає вообще на все життя, але, звісно ж, поганий сон у нас ще через інші причини. Хрустять колена, погано циркулює кров вообще в організмі. П'ята причина, і взагалі, напевно, треба було поставити на перше, це ти вообще нічого не робиш. Ну, извини меня, апетит приходить під час їжі. Коли ти нічого не робиш, ти даєш своєму мозку підтвердження те, що я правильно, що нічого не роблю, тому що світ опасний. І, звісно, ти далі будеш нічого не робити. Дай своєму мозку хоч що-то покушать, нехай він побачить, що світ добрий. Можливо, його щось зацікавить. Шоста, у мене не шість пальців, але ладно. Шоста причина — це те, що в тебе кругом срач. Дома срач, в кімнаті срач, в телефоні срач, куча барахла всякого в шкафах, поприбирай уже. Маму не позорь. Зараз в тебе є ідеальна можливість підписатися, тому що я студентка психологиня, розказую всякі психологічні прикольчики з прикольчиком, тому що я з прикольчиком. Останнє — це, звісно, відсутність турботи і співчуття про себе. Можливо, хватить вже їбашить постійно, май якусь доброту до себе. Можливо, тобі вже треба відпочити. Можливо, тобі хватить работать постоянно, каждый день по 10 часов в день. Подумай, подумай, набери ту ванну вже, кинь туди бомбочку і просто кайфуй, розслабляйся.